Успішні бої у районах Кремінної та Білогорівки, так повідомляє Генштаб. Можливо, щось деталізуєте?
Ну, знаєте, деталізувати складно, оскільки там досить ідуть жорсткі бої, сили оборони там тримаються і відбивають ті всі спроби орків атакувати. Тому можу тільки побажати нашим хлопцям тривалості і бути в силі.
Так, ну і відповідно є ще інформація, зокрема від американських аналітиків з Інституту вивчення війни, що росіяни домоглися певних успіхах, успіхів на напрямках Куп'янська та Сіверська. Можливо, володієте якоюсь ще додатковою інформацією?
Ви знаєте, це досить далеко від Сєвєродонецької громади, тому ну, я не можу прокоментувати це.
Ну, давайте поговоримо, поговоримо про доступну вам інформацію, точніше про інформацію, яку ви уповноважені деталізовувати.
На жаль.
Пане Олександре, що зараз відбувається на Луганщині?
Ну, якщо казати про центр Луганщини, про Сєвєродонецьк, то ну, місто залишається тиловим. Наразі фіксується з боку місцевого населення збільшення присутності військових, які е, тимчасово перебувають на території міста, з'являються і виїжджають. Фактично, ну, місто стало такою е, тиловою базою, е, на яку орієнтуються навколишні і міста, і території. Людей з Рубіжного, з Кремінної частково переселяють до Сєвєродонецька як більш-менш захищеної території.
Зараз відомо, що в Сєвєродонецьку залишається до десяти тисяч людей, а натомість інфраструктура знищена на вісімдесят відсотків, третина міста перебуває без світла. Отже, розкажіть детальніше про, власне, гуманітарну ситуацію в місті. Що можете розповісти, чи є у людей можливість хоча б звернутися до лікаря?
Ну, ви знаєте, з медициною досить складна ситуація, оскільки лікарів і так обмаль залишилось у місті, і тих, що зоголосилися працювати на окупаційну владу, це здебільшого пенсіонери, які залишалися у місті. Ну, у нас є випадки, коли лікуванням займається лікар, якому понад вісімдесят років, і е, е, фактично за ну, надання медичної допомоги е, в повному обсязі мова й не йде. Це в ліпшому випадку десь на рівні фельдшерської поради. Незважаючи на те, що завозять там якісь ліки з російського виробництва, але це все так, лікується однією таблеткою будь-яка хвороба.
Угу.
На жаль, ну, за тією інформацією, яка надходить, дуже на низькому рівні і не вистачає, ну, катастрофічно не вистачає медичної, медичних спеціалістів для того, щоб надавати навіть тому населенню, яке залишилось, допомогу.
Що стосується продуктів харчування, яка ситуація, власне, в магазинах?
Ну, наразі ходять рублі, хоча за вартістю ті, ті ж самі продукти подекуди вдвічі перевищують за вартістю навіть інші окуповані території. Речі першої необхідності, деякі позиції навіть втричі дорожчі, оскільки і віддаленість грає свою роль, і наближеність до фронту, і ну, низка інших аспектів. Місто досить слабо забезпечується в цьому напрямку, тому ну, вартість, звісно, дуже висока.
Пане Олександре, якщо говорити про мобілізаційну кампанію ворога на тимчасово окупованих землях Луганської області, як виглядає ситуація з цим? Чи лишилися ще люди там?
Ну, люди ще лишаються, хоча це вже, звісно, не те населення, яке було до початку агресивних дій з боку Росії. Наразі ну, в місті десь близько десяти тисяч населення, місцевого саме залишається. В навколишніх селах набагато менше залишилось людей. І відбуваються певні процеси. Звісно, мобілізацію намагаються робити, але приховано. Наразі в Сєвєродонецьку намагаються цього не демонструвати, аби не спортити, так скажемо, картинку відновлення міста. Але разом з тим така інформація надходить, що під будь-якими приводами намагаються це робити.
Що стосується е, руху спротиву на Луганщині, е, як він працює, власне, і чи можете порадувати нас якимись цікавими новинами з Сєвєродонецька?
Ну, ви знаєте, відповідальні люди, які чекають повернення України, звісно, є. Вони допомагають нашим і Збройним силам, і певним силам, які займаються окремими операціями, але я б не хотів це коментувати, оскільки все ж таки не моя парафія.
Пане Олександре, ну і наостанок, на вашу думку, чого нам можна зараз буде чекати від великих весняних боїв? Так, ідеться про весняну кампанію. Є вже якесь відчуття, можливо, що замислив ворог?
Ну, ви знаєте, ми всі сподіваємося і чекаємо якнайшвидшої деокупації нашої громади і нашого міста. Всі в очікуванні і сподіваємося, що добра весняна погода принесе нам добрі і радісні новини.
Що ж, дякуємо.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської